Наша історія дуже складна. На правому фланзі сьогодні Україна бореться за свою незалежність, а польська незалежність була б під загрозою, якби українська держава втратила свою незалежність або впала, програла цю війну. Отже, по-перше, ми є союзниками. Україна бореться на фронті. Ми підтримуємо Україну з усіх сил. Польща та поляки тут доклали величезних зусиль, але ми робимо це в спільних інтересах незалежної України та незалежної Польщі. Тут немає суперечностей. Ми повинні виявити максимум розуміння та терпіння одне до одного. Іноді в Польщі ми відчуваємо, що не всі українці належним чином оцінюють наші зусилля. Іноді українці відчувають, що в нас настрої стали трохи менш проукраїнськими. Так, це все правда. Ми маємо собі дуже багато чого пояснити з минулого. Ми повинні мати щодо себе дуже багато терпіння і розуміння. До сьогодні ми повинні мудро думати про наше спільне майбутнє, але це має бути засноване на найбільшій любові та взаємній дружбі. Все можна зробити. Кожен має тут свою роботу для виконання, але ніхто не може критикувати цей великий спільний інтерес двох добрих народів. У цьому спільному інтересі є незалежна Польща, незалежна Україна, безпечна Європа. А хто наш ворог? Хто є загрозою для цих цінностей? Всі ми добре знаємо. А вони сьогодні на своїх плечах несуть найбільший тягар оборони від цієї загрози. Тож ще раз дякую.